ВСЕ ЗАКОННО. Повний цикл дозвільних та реєстраційних процедур.
У кожного простору є своє призначення. А коли цей простір створюється для тих, хто найбільше потребує турботи, він має бути ідеальним або краще, концептуально продуманим. До компанії «ВСЕ ЗАКОННО» звернувся керівник Центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю із важливою місією – спроєктувати реконструкцію додаткового корпусу. Усе мало відповідати не просто стандартам, а високим очікуванням та суворим державним нормам для інклюзивних об'єктів. Цей проєкт вимагав особливої уважності, глибокого розуміння інклюзії та професіоналізму. І ми прийняли цей виклик. Команда «ВСЕ ЗАКОННО» повністю реалізувала задум вчасно, якісно, з любов'ю до справи. Кожна деталь продумана. Результат – задоволені замовники, запроєктований простір, де зручно, безпечно і надихаюче. І ще один крок до майбутнього, де можливості для всіх. ВСЕ ЗАКОННО. Проєктуємо з розумом, створюємо серцем.